Вони на храм підуть, і все, і ви будете на Майдані.
Все, гаразд.
Я вас попрошу.
Ми тут побудемо.
Все, є питання, немає. Тільки ну тут священники, батюшка, може.
А ми звідси будемо їм заважати, ні?
Ну я не знаю, ну це не знаєте, як тим
Ми далі не підемо, будемо тут.
Туди! Туди там сцена є, там будемо. Туди.
На території області сьогодні і найближчі дні передбачається значна кількість масових заходів. Вони пов'язані як з релігійними, так і з іншими подіями суспільного життя. І тому працівники міліції працюють посилено над забезпеченням охорони громадського порядку, над безпекою учасників всіх цих акцій, в тому числі релігійного характеру, в тому числі інших характерів, які будуть відбуватися на території області. Загалом до охорони громадського порядку залучено триста двадцять п'ять працівників міліції та шістдесят дев'ять патрульних нарядів, які працюють на території всієї області.